Слава Україні та слава З С У! В Одесі одинадцяте лютого, сімсот вісімнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни здійснили наймасованішу дронову атаку за останній місяць. сорок п'ять дронів запустили і другу добу поспіль під ударами Одеса та Миколаїв. На Одещині вдалося збити чотири дрона. Кажуть про влучання уламків по спорткомплексу десь в Одесі, наче без жертв. А в сусідній Миколаївщині знищили вісімнадцять дронів. Пошкоджено багато будинків, адмінбудівля і в Миколаївській області в районі Очакова перебита електромережа. Одна людина травмована внаслідок російської атаки. Загалом по всій Україні вдалося знищити сорок з сорока п'яти дронів. Ще під ударами була Дніпропетровщина, Київщина, Черкащина. Більшість дронів сюди, на південь, але декілька дронів летіли і в сторону Київщини. Дякуємо нашим хлопцям з П П О, гарно відпрацювали. Ну і ще в сусідній Миколаївській області росіяни, як завжди, обстрілюють там район Очакова. Декілька пошкоджених будинків, але без жертв. Також росіяни продовжують обстріл Херсонщини. Там одна людина загинула, ще одна травмована. Думаю, сьогодні щось і на Росію прилетить. Нехай росіяни там чекають.